Одного дня до нас звернулася наша далека родичка з проханням позичити їй 2000 доларів. Ми з чоловіком обоє працюємо, дітей немає, тож всі гроші відкладаємо. Ми порадились і вирішили допомогти. До того ж Тетяна обіцяла повернути цю суму через 3 місяці. Вона купляла квартиру, тож ми вирішили їй допомогти. Ну і окрім цього, мій чоловік хрестив сина Тетяни, то й відмовити в допомозі ми просто не могли. Це б погано виглядало з нашої сторони. Свої гроші ми не можемо повернути от уже цілих 2 роки. Та й курс того часу постійно змінювався. Ми чемно чекали на повернення боргу від Тетяни, але вона не поспішала. Через півроку навіть не думала щось повертати, вдавала, наче ми їй нічого не позичали. На дні народження у похресника, сина Тетяни, мій чоловік вважав недоречним нагадувати, а я тільки суворо поглядала на Тетяну. Коли минуло ще кілька місяців, і саме цієї суми нам не вистачало на покупку автомобіля, ми зателефонували до Тетяни. А вона нам відповіла, що не може повернути гроші, адже її син дуже хворий і проходить дороговартісне лікування. Ми вже нічого не намагалися повернути, оскільки зрозуміли, що в її сина онкологічне захворювання. Та й Тетяна сама сказала, що вони проходять курс хімії. А через декілька місяців Тетяна запостила фото на своїй сторінці в соціальній мережі, де показує в купальнику себе на пляжі біля пальм Домінікані. Ми з чоловіком ледь не знепритомніли, адже путівка коштує якраз стільки, скільки Тетяна була нам винною. Як виявилось, її син зовсім не хворий і ніколи не хворів. Вона просто вирішила не повертати нам гроші. От я ніяк не можу зрозуміти, як так можна? Це ж вона наговорювала на власну дитину. А якщо і справді одного разу так біду накличе на свою родину? Якщо вмієш позичати, то вмій і повернути. Так ми свої гроші вже майже 2 роки не можемо повернути. Тому ніколи нікому не позичайте гроші. Неважливо, чи велика це сума, чи не дуже, повернути власні кошти назад дуже важко.